Всім привіт! Мене звати AlevTina і welcome до мого нового відео з подорожі. На сніданок у мене сьогодні е, червона риба, салат, помідори, цільнозерновий хліб. Мені, до речі, дуже подобається. Він у вигляді такої, ну, як маленький хлібчик, але його можна нарізати і так, типу, як цільнозерновий хліб. Виглядає смачно.
Back to the basics, been a lot of things, but I never been basic.
Вже буквально завтра я їду у шосту нову подорож до Києва. Так, в Києві я вже за цей рік тричі, і всі три ці рази я їздила через одну єдину причину – це брекети. Вирішила зняти такий, знаєте, щоденник е, київських поїздок. Саме там будуть тільки зафільмовані е, київські подорожі, бо кожна подорож відрізняється по-своєму, і тому я вирішила засняти кожну з них. Тож, всім привіт ще раз. А сьогодні такий день підготовка, бо завтра я вже виїжджаю. На вулиці зараз дощ, і мені навіть це подобається, бо так, знаєте, затишно, виходити на вулицю не треба, там мокнути під дощем не треба. Тепер давайте поговоримо щодо планів на сьогодні. Перше – це поприбирати. Друге – це через півтори години в мене заняття з англійською, тому треба буде повторити проєкт. Третє і, мабуть, найголовніше – це зібрати рюкзак, повністю все скласти, бо завтра ми виїжджаємо рано вранці і складати буде ніколи.
Pursue Wilston uh, they're very interesting because I think we all have hidden talent. Hidden talent, why why not? Because I uh, know about my strong sides and
Goodbye, Cruella.
Я вже все склала, зараз буду вже лягати спати, бо пів десятої, мені завтра вставати дуже рано, тож усім на добраніч.
Всім доброго ранку! Їхати десь години чотири, і, до речі, ми їдемо першим класом. Тобто так вийшло, що у другому класі не було місць, тому ми взяли перший. І я вам покажу взагалі, як він виглядає. Так як на вулиці не дуже жарко, я одягла джинсовку. А тут таке боді-майка. І мої неймовірні джинси, я їх купила вчора.
I just can't stop thinking about you. Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day,
У мене на сніданок сирники і лате. А у мами сирники зі згущенкою та теж кава.
all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you.
Всім привіт, це Аля з монтажу, і зараз я хочу пояснити, куди ж ми все ж таки їдемо, бо а, я не дуже люблю розмовляти на камеру і часу було дуже мало, так як нас вже чекало таксі. Хочу пояснити і розповісти трохи детальніше тут. Тож після візиту до стоматолога ми поїхали у Софійський собор. Знаєте, це була моя мрія відвідати цей собор, і тут я не шуткую реально, бо я завжди захоплювалася історією цього собору. Багато він стоїть і скільки всього він пережив. Такі місця старовинні треба поважати, треба ходити і треба відвідувати, бо це наша культурна спадщина.
Back to the basics, been a lot of things, but I never been basic.
Ми тільки що зайшли в заклад Япошка, щоб пообідати, повечеряти, не знаю, як це назвати. І потім у нас буде ще десь три-чотири години, щоб погуляти до потягу, тож вам це покажу теж. Замовила такий от бол, тут рис, лосось, яйце, авокадо та шпинат.
Back to the basics, been a lot of things, but I never been basic.
До речі, це місце, де я зараз знаходжусь, Хрещатик, ви можете бачити, мабуть, в усіх моїх подорожах, в усіх моїх влогах. Але це, знаєте, таке місто, це як е, в чек-листі стоїть обов'язково зробити, обов'язково сходити. От тому це, знаєте, таке дуже затишне е, місце. Фан-факт, що на це місто ми хотіли попасти буквально чотири рази. Чотири рази ми просто не доходили до нього, але він буквально був на Хрещатику, і ми чисто випадково його знайшли.
Заходите, то у вас є два ліжка, тобто перше і друге в С В. Далі тут це два великих дзеркала, тут є взагалі підсвітка, і зараз ми вмикнемо світло. Дві подушки, також був плед, але я вже тут все розстелила. Це такий якийсь набір гігієнічний для вагонів С В. Усім доброго ранку. А наостанок я хочу сказати: подорожуйте, не чекайте ідеального моменту. Нехай це відео стане ще одне нагадуванням. Життя відбувається просто зараз. Дякую, що були поруч. Далі ще краще.